Це село Жовтневе. Сьогодні тут тихо і безлюдно, але загалом дуже затишно. Свою назву населений пункт отримав зовсім не за одним із осінніх місяців, а на честь Великої жовтневої соціалістичної революції, хоч історія села сягає ще у давнину.
Після війни дане село називалося Чернелів Мазовецький. Значить, воно вже не підходило назву і змінили назву Жуків. Жуків. В честь того, що там в період війни при взятті Тернополя тут знаходився маршал Жуков, командував взяттям Тернополя. З п'ятдесят шостого року дане село було перейменовано в село Жовтневе.
Чернелів Мазовецький, Жуків, Жовтневе. Сьогодні жителі мають змогу обрати свою українську назву для рідного села. І зробити це згідно з розпорядженням Верховної Ради повинні до двадцять першого листопада. Обирали з трьох варіантів – Соборне, Чернелів і Топільче.
Але то означає низина, де затоплює болото і так далі. Люди в теперішній час то вже не колишні, що милозвучність лише відповідає. Люди думають, каже, Топільче не підходить.
Чернелів відкинули, бо неподалік село з майже одноіменною назвою – Чернелів Руський. Та й не до душі було, розповідає Володимир Васильович. Чоловіка у селі поза очі називають старостою, бо завжди ініціативний та активний. Саме він і запропонував назву «Соборне». Хоч цю ідею, згадує, йому підкинув Ігор Герета, проводячи поряд розкопки. Село із Жовтневого на Соборне Володимир Васильович хотів змінити ще на рубежі вісімдесятих-дев'яностих років, але тоді громада побоялась і рішення не підтримала.
У вас тут є і католики, що лишилися, є греко-католики, є православні. Ходите в одну церкву, яка вона велична, у вас велика, похожа на катедру. Тож збірне все. І так приємно люди. Ніяких конфесій, ніяких ні сварок, ні нічого. Тож священно живуть між собою. Село Соборне би вам підійшло.
Соборне значить неподільне, єдине, як і Україна, сподівається пані Стефанія. Вона одна із тих, хто перейменування села підтримав.
Я поїхала в Микулинці, мені головний лікар каже, ви Жовтневого, я кажу, а каже, ви знаєте, мені навіть неохота вам путівку давати, що ви ще до сих пір тримаєте то Жовтневе.
Із сімсот вісімдесяти жителів було чимало і тих, хто перейменування Жовтневого не підтримав. Ще частина, розповідає сільський голова, взагалі на голосування не з'явилась.
Ну і так є незадоволені, але ті, що незадоволені, то вони хоча не висловлюють ніяких бажань, бо тому що процедура виконана повністю. Було, було проведена рада спочатково, було проведено громадське слухання, оголошено в газеті було зроблено, було зібрання людей, обговорювали. В даний час то ми вже готуємо документи на, на затвердження, на районну раду, ну і далі там на Верховну Раду, щоб ми встигли до двадцять першого листопада.
Василь та Уляна, яких ми зустріли на автобусній зупинці, хоч із сусіднього села, та зміну назви вважають не на часі.
Для чого перейменувати? Що воно називається по, по якомусь
Ну, я вважаю, що це не потрібно.
Я рахую, що це лишнє.
Угу. А я...
Хай, ду- хай думають про якісь е, війна в країні, а не вони села перейменують.
А не так.
Хоч думки подекуди розходяться, та все зміниться, переконані жителі, коли разом із новою назвою село розпочне і нове життя.
І ми так маємо і плекаємо надію, що та назва може принесе нам щось краще все село, може якась єдність така зробиться, може Бог нам допоможе, якось ми ту дорогу зробимо, позбудемося тої червоної назви.
І хоч на вивісці поки що жовтневе, до кінця осені жителі села надіються, що тут височітиме назва Соборне.